Всім привіт! З вами знову Житомирський міні-трактор. Привезли нам на переобладнання старичка мотоблока 8 кінських сил, зубр, але КПП без валу відбору потужності. Клієнт каже, я не користуюся фрезою, то вона мені не потрібна. Ось так іде процес переобладнання. Що вже основні елементи поставлені, трьохточка вже ззаді є, ручний підйом трьохточки, руль приблизно щось так приміряли, будемо мати, сідушку будемо бачити. Ручний підйом, рульову колонку там поставили, хоч щоб бачити, де вона буде. Ось такий виходить тракторець у нас. Ми працюємо. Щось трохи виходить. Ще залишилося крила, захисний ремінь, розблокіратори вже стоять, все щеплення вже зроблено. Получається повишений, поніжений, рычаг перемикання передач, газюлька, гальма прокачати, рульову встановити, сідушку і готовий буде тракторець до роботи. Кого цікавить замовлення по переобладнанню мотоблоків трактора, пишіть, дзвоніть, заходьте, приїжджайте.